Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в цьому відео я розкажу, чому я зараз почав читати саме Стівена Кінга. І взагалі, чому я захопився його творами і чому зараз на нашому каналі буде виходити дуже багато книг з його творами. Тому що Стівен Кінг — це дуже крутий автор. Це король хорорів і різних таких страшних творів. Наприклад, його дуже відомі це "Кладовище домашніх тварин", "Керрі" і ще дуже "Воно", "Під куполом", дуже багато різних його, його творів, книг дуже відомих. Е, а також екранізації теж я обожнюю екранізації на його книги, його твори, тому що їх багато і вони теж дуже круті. Але його книги — це просто щось неперевершуване. Тому що ти читаєш, але таке враження, що ти не читаєш про це, а про те, що ти знаходишся наче там, що ти про це не читаєш в книзі, хоч тут і немає ілюстрацій, але вони і не так потрібні. Ти таке враження, що десь там літаєш і спостерігаєш за цим всім. Наприклад, за кімнатою чотирнадцять нуль вісім, ти таке враження, що знаходишся десь там в кутку і за, в, і за, дивишся за головним персонажем, що там з ним відбувається і так далі. І про це дуже цікаво читати, його сюжети дуже круті, задумки дуже круті, а також в його книгах, як, е, зато-, е, як, е, він розпо-, заторкує різні теми, наприклад, що після смерті, що відбувається з людиною, з тіл-, з тілом, може з душею після смерті. Або, наприклад, він, е, наприклад, розповідає, чому не варто ні, ні, зна-, ні з ким, на, ні над ким знущатися, булити, як це зараз називають, жартувати, і що, і до чого це може призвести. Його твори просто дуже цікаво чи-, читати або слухати аудіокниги, дивитися фільми після цього. І просто в, ме-, в моєї мами є ціла колекція, всі, всі книги українською мовою Стівена Кінга, всі, які є від видавництва ка ес де. І їх дуже багато. І сподіваюся, що колись вони будуть в моєї, в моїй колекції. І ці, вони цікаві, круті, сюжет цікавий. І взагалі просто Стівен Кінг — це король творів, якихось горорів, е, страшних і так далі творів. Отже, я вам дуже раджу цього автора, різні його твори, книги і так далі. І обов'язково вам раджу читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!